Триває прямий етер на Громадському радіо, і до нас доєднуються ще й глядачі на Ютубі. Вітаю вас! Ставте, будь ласка, свої вподобайки і підписуйтесь на наш канал, канал Громадського радіо, щоб не пропустити важливу і цікаву інформацію. І нагадую про те, що мене звати Вікторія Єрмолаєва. Далі ми будемо говорити про те, що наприкінці січня в школах Київської області почнуть працювати офіцери служби освітньої безпеки. Яку користь даватиме ця ініціатива і для чого вона загалом потрібна? Про це ми просто зараз будемо говорити наживо із заступником начальника департаменту поліції охорони, полковником поліції Олександр Берило з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас у прямому етері.
Вітаємо.
Отже, така новина з'явилася, і поки що не дуже багато подробиць є з цього приводу. Дуже сподіваємося, що зараз їх почути. Київська область, офіцери служби освітньої безпеки, які будуть працювати при школах. Розкажіть, будь ласка, про те, навіщо загалом зараз вводиться така ініціатива?
<clears throat> Дякую за можливість долучитися до обговорення безпекової складової в освітніх закладах. Керівництвом уряду, Міністерством освіти та науки, Міністерством внутрішніх справ та Національної поліції вживається ряд заходів щодо створення безпекового освітнього середовища. Так, хочу нагадати, в двадцять другому році з ціллю приведення безпеки до євростандартів прийнято концепцію щодо безпекового середовища в освітніх закладах, схвалена триста першим розпорядженням Кабінету міністрів. Ним передбачено це комплекс заходів щодо створення безпекового освітнього середовища, а саме комплекс тривожної сигналізації, комплекс охоронно-пожежної сигналізації, встановлення рамкових металошукачів стаціонарних. І саме важливе – це як фахова фізична охорона, присутність поліції, працівника поліції в кожному освітньому закладі на території держави. А на сьогодні визначено близько чотирьохсот освітніх закладів спільно з Міністерством освіти та Ем Ве Ес Національної поліції, які на першому етапі будуть братися під безпекові заходи Національної поліції. А саме туди, да, входить туди і дев'ять освітніх закладів, визначені е, Київській області.
А пане... Пане Олександре, чи правильно я розумію, що і зараз вже при школах можна зустріти поліцейських?
Так, частково по території держави здійснюється безпековий захід за договорами в освітніх середньої та де здійснюється очна та змішана форма навчання.
Але цей проект зараз на чотириста шкіл, він знаходиться в стадії навчання наших працівників, оскільки ці чотириста, майже п'ятсот працівників були відібрані тимчасовими комісіями консультаційними, які вивчали мотивацію цих працівників, які мають можливість здійснювати ті заходи специфічні в освітньому середовищі, а саме спілкування з дітьми, з освітнім середовищем. Зараз це навчання закінчується, але переходить в стадію стажування. Тому всі працівники поліції, які пройшли успішний відбір та навчання, з сьогоднішнього дня приступають до практичного стажування в освітньому закладі, де будуть навчати, знайомитись з, з освітнім конкретним закладом, де вони будуть здійснювати безпекові заходи, з колективом освітнім, з його технічною укріпленості, які є засоби технічної охорони та безпеки тощо. Дякую.
Так, а скажіть, <clears throat> будь ласка, тут питання від наших слухачів і слухачок, у яких діти ходять в школи. Звісно, я розумію, що батьки турбуються. Якщо з'являється інформація, що наприкінці січня в школах Київської області почнуть працювати офіцери Служби освітньої безпеки, чи це означає, що в українських школах стало небезпечніше?
Це лише превентивний профілактичний захід, який дає можливість забезпечити, збільшити ще безпеку в освітньому закладі. Тому це, це як команда освітнього закладу, наш поліцейський буде частиною команди, який буде створювати безпечне освітнє середовище в цій школі. Ніяким чином воно не пов'язане з тим, що можливо якесь ускладнення, це лише той захід, який на рівні держави е, і реалізується для забезпечення більш фахової та е, надійної безпеки в освітньому закладі. Тому нашим глядачам, слухачам не, не варто перейматися тим, що можливо якісь ускладнення іменно в Київській області чи інших. Цей проект буде розповсюджений на всі освітні заклади середньої освіти, які здійснюють очне та змішану форму навчання по всій державі, поетапно. Дякую.
Ага, тобто ми починаємо з Київської області і поступово і в інших школах, інші, інші регіони будуть долучатися до такої ініціативи. Я хочу нагадати, що ми говоримо у прямому етері нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три, це телефон прямого етеру, на який ви можете телефонувати, ставити питання, або напишіть їх нам на Viber, а я озвучу, пошукаємо разом на них відповіді нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Якщо дивитесь нас на Ютубі, можете теж лишати свої коментарі. Будь ласка, ми на них чекаємо і ставте, будь ласка, свої вподобайки, щоб ми ще більше актуальних і важливих тем підіймали на нашому каналі на Ютубі. Ну а з нами на прямому зв'язку заступник начальника департаменту поліції охорони Це полковник поліції Олександр Берило. Ми говоримо про те, що в школах Київської області почнуть працювати офіцери служби освітньої безпеки. Як пан Олександр зазначив, що загалом по всій Україні будуть з'являтися такі офіцери, не тільки про Київщину йдеться, але поступово вони будуть з'являтися. Пане Олександре, я знаю про те, що поліцейських навчають так основам першої медичної допомоги та вибухотехніки, розповідають про діяльність і порядок функціонування закладів освіти. А от на практиці до поліцейського в школі дитина може підійти? І якщо так, то з яким запитом, проблемою, питанням тощо?
Так, дійсно, навчаємо ми фахово в закладах освіти Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції, де вони проходять підвищення кваліфікації та відповідні вивчають нормативи щодо реагування на ті звернення, повідомлення громадян, учасників освітнього процесу, в тому числі і дитини, яка може звернутися до нашого поліцейського за любим піклуванням, яке він <clears throat> негайно надасть, якщо в разі ускладнення, допустим, повітряної тривоги, де вказати сховище знаходиться, якщо це медична допомога, до медичну допомогу може надати, може надати весь спектр допомоги той дитині або учаснику освітнього процесу, яка звернеться для, до поліцейського. Для цього він і там потрібен, і для цього він там і, і знаходиться буде. Дякую.
Я так розумію, що поліцейські також слідкуватиме, ну, може ні, скажіть ви, за тим, хто заходить в школу, так, і якось контролювати цей.
Ми, пілотуючи цей пілотний проект, ми розуміємо, що це не буде охоронник, це буде фахівець безпеки. Тому він на, буде як здійснювати пропускний режим, в нього будуть переносні металошукачі щодо догляду, можливо, проносу заборонених предметів, якщо в освітньому закладі нема стаціонарної рамки щодо <clears throat> заборонених, проносу заборонених предметів, так він буде здійснювати ряд заходів щодо пропускного режиму, тобто доступ до освітнього закладу сторонніх осіб, лише учасники освітнього процесу зможуть заходити до цього закладу, і він буде на цьому питанні зосереджений, особливо в пікові навантаження, коли приходять дітки наші в школу, виходять і та під час освітнього процесу. Дякую.
Угу. А, пане Олександре, я так розумію, що ці металошукачі, ви кажете, що десь вже є стаціонарні, так, в школах, а, а десь поліцейські матимуть їх і будуть перевіряти всіх, хто заходить через цей металошукач, чи якось вибірково, так, якщо людина може, ну, якесь викликає питання?
Дійсно, металостаціонарні рамочні металошукачі не, не у всіх освітніх закладах, на жаль, їх потрібно ще згідно з концепцією, що я говорив, довстановлювати, оскільки вони нададуть можливість пропускного режиму більш охватити майже сто відсотків, але поліцейський повинен бути доглядати майже сто відсотків ті, хто прибуває в освітній заклад, поверхневий огляд чи за допомогою переносного металошукача. Для цього ми можемо додатково вводити сили та засоби щодо пікових навантажень, особливо при, при утреннішньому приході наших дітей в школу, також задіювати частково слідч групи реагування патрульної поліції, Г Р П П, інші підрозділи для для догляду, досмотру, щоб не, не допустити проносу заборонених речей в освітній заклад. Тому для цього ми впроваджуємо і будемо контролювати це питання. Дякую.
Ага, пане Олександре, а от чи якось посилилися загалом правила перебування в освітніх закладах від початку повномасштабного вторгнення, якщо, ну, в першу чергу поговоримо так про Київську область, але, можливо, тут є відмінності і в інших регіонах, в тих регіонах, які ближче до лінії фронту, десь посилені, десь більш посилені ці заходи, можливо, в Києві менш посилені. Можете, будь ласка, розказати, які нові правила додались, якщо додались?
Згідно реалізації концепції, встановлюється в кожному освітньому закладу кнопки тривожного виклику поліції, вони майже сімдесят відсотків облаштовані ці заклади, встановлюється охоронна пожежна сигналізація. Ну і за можливістю зараз Національна поліція буде виставляти фізичні пости, саме поліцейських, для підсилення, дійсно реального підсилення тих заходів, які вживаються. Це система відеонагляду теж встановлюється, виведена на безпечне місце, системи контролю доступу, що потребує в комплексі реалізації безпекових заходів. Дякую.
Пане Олександре, ще є питання з приводу навчання працівників шкіл. Це і вчителі, і інші співробітники, які працюють у навчальних закладах. Чи поліція разом, можливо, з рятувальниками, можливо, окремо проводить тренінги чи то інші заходи щодо того, щоб працівники шкіл були готовими до всіх можливих сценаріїв? На жаль, от такі у нас зараз умови в країні, що треба бути готовими до, до всіх сценаріїв. І чи такі навчання, можливо, проводяться і з дітьми теж?
<clears throat> Да, дійсно, так, це слушне питання, і кожен постійно проводяться ці заходи щодо навчання як учасників освітнього процесу, фахівцями Де Ес Ен Ес, Національної поліції, військово-цивільної адміністрації. Ці заходи щодо навчання, евакуації освітнього під час можливих загроз, це все проводиться, і я думаю, я рахую, що коли буде вже спеціаліст освітньої безпеки в підрозділі кожному, кожної освітньої заклади, то це буде частіше і можливість уже практичної реалізації цих заходів. Дякую.
А загалом от хватає, вистачає співробітників на всі школи, щоб покрити цю необхідність, щоб при кожному навчальному закладі був ось такий офіцер служби освітньої безпеки? Чи немає з цим складнощів виділити таку кількість людей, які є особовим складом поліції?
В цьому питанні є <clears throat> виважена проблематика, оскільки, да, дійсно, у нас орієнтовно десь біля десяти тисяч освітніх закладів середньої та загальної середньої освіти, які здійснюють очну та змішану форму навчання, це приблизно до десяти тисяч працівників поліції потрібно підготувати, навчити та закомплектувати, тому прийнято поетапність на три роки впровадження цього проекту. На першому етапі це чотириста шкіл, які визначені в областях, які межують з зонами бойових дій та наближені до межують з кордонами країни-агресора та Російської Республіки Білорусь. А потім буде поетапно впроваджуватися на територію всієї держави. Відповідно, буде проводитись рекрутинг, набір, комплектування, навчання і під забезпечення тих заходів, які плануються цим проектом. Тому він тривалий, він за тиждень чи за добу, чи за місяць не впроваджується, але це перший лише етап. Дякую.
Рекрутинг цей ще не розпочався, можливо, хтось з наших слухачів зацікавлений в такій, в такій роботі.
Зараз поки що йде етап щодо забезпечення безпекових заходів, визначених Міністерством освіти, Ем Ве Ес, Національної поліції в чотирьохсот закладів. Далі визначається з тими закладами освіти, які будуть потребувати слідуючи, на слідуючому етапі забезпечення охорони і безпеки, то будуть відповідно об'являтися найближчим часом рекрутинг, набір особового складу. Стежимо за інформацією Національної поліції.
Так, добре, будемо стежити. Пане Олександре, ще уточню, це ж і чоловіки, і жінки можуть подавати свої заявки на участь в, так, ну, в таких проєктах для роботи в поліції. Немає тут якогось такого розмежування, хто може стати цим офіцером служби освітньої безпеки, зокрема.
Так, дійсно, це може бути як чоловік, так і жінка, мотивація, відповідно, це може бути фахівець, який має освіту освітню, але потрібно буде трошки донавчитися по наших відомчих навчальних закладів та може реалізовувати свої ті надбання, які щодо він освіти своєї та його переконання, мотивацію в освітньому, забезпечують безпеку освітнього середовища. Дякую.
Дякую вам за цю інформацію і нагадую, що з нами на прямому зв'язку був заступник начальника департаменту поліції охорони, полковник поліції Олександр Берило. І ви слухали нас наживо на Громадському радіо, а також дивились нас в Ютубі. Тож, будь ласка, шановні глядачі та глядачки, підписуйтесь на наш канал і передавайте інформацію про Ютуб канал Громадського радіо своїм друзям, знайомим, батькам, для того, щоб не дивитись якісь незрозумілі канали, а споживати тільки перевірену інформацію. Будь ласка, залишайтесь із Громадським радіо і на наших хвилях, і на нашому ютуб-каналі.